Ви знаєте, що все вирішить її величність.
Музичний батл!
Да, імпровізація, а вже ж. Да, ви можете підніматися, всі за команди запрошуємо на сцену. І всіх граючих тренерів теж запрошуємо на цю сцену.
Всі команди в зборі.
Да.
Всього два тренери будуть оцінювати музичний батл. Тому Аня, Юрій, постарайтеся бути максимально уважними. В ваших руках доля переможця.
Музичний батл, правила ви знаєте. Зірка співає шматочки зі своїх пісень, а команди повинні е, смішно їх або е, доповнити, або переспівати.
Головна інтрига цього конкурсу – хто ця зірка сьогодні?
Пані та панове, я дуже радий, у мене в плейлисті дуже багато його пісень. Товариство, на сцені Козак Сіромаха.
Ваші оплески! Запрошуємо на сцену.
Козак Сіромаха.
Вітаємо! Вітаємо на сцені Ліги Сміху.
Ваші оплески, музичний батл. Поїхали.
Поїхали.
Так, ну, по-перше за все, я не знав, що я тут буду. По-друге, фонограми у мене немає з собою. Треба якось розібратися.
Давай допоможу, давай.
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 Гуляли, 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 на широкі крила встали. Гуляли, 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 козаки по полю далеко мандрували.
Так, налисники.
Є!
Перші налисники, будь ласка.
Гуляли, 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 гуляли.
Потім дуже довго все то лікували.
Гуляли, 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 гуляли.
У Москві Путіна ховали.
Гуляли, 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 гуляли.
Дві неділі не просихали.
Гуляли, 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 гуляли.
Де поставить наголос, довго обирали.
Гуляли, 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 гуляли.
З подругою мами сина нагуляли. Оце продльонка була, тьотля Ріс.
Гуляли, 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 гуляли.
Доки мама з татом брата доробляли.
Я зрозумів, Україні потрібно найкраще покоління.
Дикий лис.
Гуляли, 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 гуляли.
В білому гуляли, потім на Троєщині нам сильно наваляли.
Оп! Гуляли, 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 гуляли.
Таким чином іудеї землю відшукали.
Ігор Ласточкін та команда Фрау.
Я думаю, давайте це, давайте наступну пісню, да?
Наступна, наступна пісня.
Так, щоб... Будь ласка, козак.
Ворога поборемо.
Поборемо.
Так. Ворога поборемо, ворога поборемо, ворога поборемо. Беремо та й робимо.
Є. Є. Козак, є. Е, ти ж знаєш, я твої пісні знаю, тому е, я...
Так, так. Добре, я ж за що і казав.
Да.
Не зря по селам приїздили.
<laughs> Диви, давайте тільки останню, останню пісню. Останню, е, цю, як строчка буде?
Рядок.
Рядок останній. Беремо та й робимо. І все.
Беремо та ми робимо.
Я, я все сам зроблю, да? Голову поголимо, бороду поголимо, давай відкриєм барбершоп.
Беремо та й робимо.
Це був Іван Люленов, команда Дикий Лис.
Ядерку ми зробимо.
Ворога поборемо.
І запустим по Москві.
Беремо та й робимо.
А, пісня про подолання демографічної кризи. Три, чотири.
Першого народимо, другого народимо і третього народимо. Ти як?
Беремо та й робимо.
Наступну, так? Поїхали, ще одну.
Вистоїмо. Щоб не було, вистаємо, історію перевернемо. Боже, врятуй, покажи шлях, існувати дай на своїх полях.
Щоб не було, вистоїмо, історію перевернемо.
Вистаємо, історію перевернемо.
Боже, врятуй, покажи шлях
Боже, врятуй, покажи шлях, існувати дай на своїх полях.
в твоїх полях. Так, так, танцюємо. Гопака. В мене є. Е, тільки, щоб не було, вистоїмо.
Так, ну що, з чого почнемо?
І все. Я, я об'явлю. Е, гудзики на сорочки Євгена Кошового.
Щоб не було, вистаємо.
Іван Люленов і команда Дикий Лис.
Щоб не було, вистаємо.
До кінцевої доїдемо, вітер гуля, бо вікна нема. От така поїздка в Київ з Ніжина.
Танцюємо, радіємо, співаємо. Щоб не було, вистаємо.
Тисячу від Зеленського витратимо. Ой. Не так. Не так, я не так хотів.
Готові, полетіли. Щоб не було, вистаємо.
В черзі в секонд-хенд я шести утра, там новий завоз, треба кофти дві, бо одну собі, а другу я продам в інсті.
Фрістайл.
Налисники.
Да, це ціла музикальна поема. Якщо все, то можемо закінчити. Так.
Так.
Все?
Дуже дякуємо вам, Козак
Все.
Дякую вам.
Сіромаха в музичному батлі.
Ваші оплески нашій зірці!
Дякуємо, пане Сергію, дякуємо вам.